Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої відео, ставите лайки. Також я вам буду дуже вдячна за підписку на мій канал, адже це мене мотивує для зняття нових відео. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом пирога. Звісно, що цей рецепт знають багато господинь, і в кожній господині є свій рецепт цього пирога. Але ж я хочу поділитися своїм варіантом. Колись давно з цим рецептом, можливо, не саме з такими пропорціями, мене познайомила моя тітка. Вона випікала цей тертий пиріг, і в неї було дуже смачно, особливо, коли вона готувала це смородинним варенням. І це була така насолода, яку я для себе взяла і готую для своїх рідних та близьких. І починаю приготування з натирання маргарину, обвалюючи його в борошні і натираючи на терці. Якщо у вас масло або маргарин кімнатної температури м'який, то його можна перетерти ось так рукою в мисці до однорідності, до однорідної крихти, щоб воно все об'єдналося. Далі до цієї ж сухої перетертої маси я буду додавати яйце і цукор. До яйця додаю цукор, але не весь одразу, а двома частинами ділю, щоб краще перебивався. Спочатку вилочкою перемішую, а потім буду вінчиком, тому що мені так зручніше. Не використовую для цього міксер, не потрібно. Ось так вінчиком гарно перебивається, цукор починає трішечки біліти. Також додаю ще ванільний цукор, щоб був аромат приємний. І гарненько так перебиваю декілька хвилиночок і буду додавати до сухої маси. Але перед цим ще додам соду. Соду важливо в цьому пирогові не переборщити, щоб її не відчувався смак. Вся кількість інгредієнтів буде вказана під відео. Соду гашу, як завжди, уксусом. Гарненько ретельно перемішую, додаю до яєць, теж змішую все і виливаю вже в основну масу тіста. Також сюди я буду додавати в тісто холодну воду, тому що я використовую тільки одне яйце, і це замало рідини для цього рецепту, тому що додаю 4-5 ложок столових буду додавати води. Якщо ви води не хочете додавати, то потрібно збільшити яйце. Тобто на цей рецепт потрібно використовувати 2 яйця або ж одне яйце і холодну воду 4-5 столових ложок. І вимішую гарненько тісто. Дуже гарно все вимішується. І потрібно його помістити в холодильник хоча б на півгодинки, на годинку, щоб воно трошки простило. Постояло вже воно в холодильнику, і зараз буду я з ним працювати. Відділяю більшу половину тіста, маленьку знову ховаю в холодильник, а ще краще в морозилку, тому що його потрібно буде потім натирати. Велику частину розкатую на коврику. Можна не розкатувати, можна зразу викласти форму і руками розподілити. Я ж вирішила трішечки собі допомогти, щоб було швидше. Розкатаю скалкою, а потім уже підправлю руками. Ось так викладаю її на квадратну форму і руками допомагаю, вже формую красиві бортики. Ось вже такі гарні бортики сформувала і прийшла черга начинки. Я буду використовувати густе сливове варення. Також сюди підійде і смородинове, і грушеве, і яблучне повидло. Саме густі сорти повидла або варення. Ще можна використовувати абрикоси або ж груші, якщо є в собственному соку закриті, нарізати їх, або ж якщо шматочками. Тільки сік гарно потрібно злити, щоб воно не текло. І теж буде дуже смакувати. Я, до речі, пекла з абрикосами, з половинками абрикосів, теж виходило дуже-дуже смачно. Сьогодні ж вам показую саме з варенням таким густим. Накладайте доволі щедро, щоб було смачно. Ще мені захотілося зверху притрусити грецькими горіхами. І теж воно дуже гарно смакує. І останнє – це натерти на повидло той шматочок невеличкий тіста і помістити в духовку на 50 хвилин при 180 градусах. Ось пиріг уже випікся, він у мене трошки охолов трішки, тому що горячий його не варто нарізати, бо він буде розколюватися, це все-таки пісочне тісто. Тому я почекала, поки він охолоне, і зараз буду нарізати та покажу вам, який він красивий в розрізі. І повірте, дуже-дуже смачно, аромат стоїть неймовірний і вже хочеться його смакувати. Але краще такі пироги охолодити, тому що вони смакують саме охолодженими, тому краще випікати його з вечора, щоб вранці можна було попити з чаєм чи з кавою.
Тому що пісочне тісто, воно потребує витримки. Тому наберіться терпіння, дождіться, поки він охолоне, і з задоволенням насолоджуйтеся цим смаком. Ось такий красивий, неймовірний вийшов пиріг. Я вам раджу його приготувати для своїх рідних та близьких, порадувати їх. І мирного вам неба, спокою, гарних звісток, і хай вас все вдається. До нових зустрічей, всім па-па!